На лаві підсудних 22-річна Катерина Борисенко. Заміжня, має двох дітей. Жінку звинувачують у замовленні вбивства 26-річного Віталія Черняка, солдата-контрактника 92-ї бригади, що на Чугуївщині. На суді жінка каже, у військовій частині працювала кухарем, там і познайомилася з солдатом. За версією слідчих, вона розповіла підліткам, що Черняк нібито її зґвалтував, та повідомила, на банківській карті військового є близько 13 тисяч гривень. Жінка запропонувала хлопцям за винагороду вбити чоловіка. Мовляв, солдат-сирота, та ніхто шукати його не буде. Але на суді жінка все заперечує. Каже, підлітки хотіли провчити військового, тому що він вживав наркотики.
То, что только побить, и все в планах. А то, что происходило дальше, толком мне ничего никто не рассказал.
Так а за що вони мали його побити?
За то, что он употребляет наркотические вещества. Просто он начал это все делать при несовершеннолетних детям и предлагать все им.
У вбивстві солдата підозрюють двох підлітків – 18 та 16 років. Хлопці поводять себе досить зухвало та відмовляються співпрацювати зі слідством.
Считаете ли себя виновным?
А чому ви посміхаєтесь?
Никакого вознаграждения не было, ничего такого не было.
Так получается, это вас подставили или что?
Получается, да.
Те, що вбивство сталося заради наживи, підтверджує свідок злочину – 15-річна дівчина. Під час допиту вона розповіла, коли військовий знімав гроші з банкомату, підлітки наказали їй, щоб вона підглянула пін-код. Після того, як підозрювані заманили солдата до лісу, дівчина-свідок залишилася чекати на них з ймовірною замовницею біля дороги.
Я услышала, что кто-то начал кричать. Вообще сначала подумала, что это кошаки орут там. Но потом я поняла, что это не коты были, потому что это звук очень страшный был. С леса шли мальчики, но военного уже не было. У Максима были в крови кроссовки.
Это когда они к вам подошли сразу, да?
Да. У Вольтера были руки в крови, ноги.
Наймолодший фігурант справи – 15-річний школяр. За версією слідства, солдата не вбивав, але фільмував момент розправи над чоловіком на телефон. За показами свідків, хлопець додав на відео вбивства музику та хизувався перед друзями. Адвокат підозрюваного каже, підліток був членом національної дружини міста Чугуєва і разом з іншими хлопцями боровся з розповсюдженням наркотиків.
Ему было известно только то, что потерпевший употреблял наркотические средства, а он, как член дружины, общественное формирование, которое сформировалось в Чугуеве, эта дружина проявляла борьбу с лицами, которые употребляют наркотики.
Як виявилося, нажитися підліткам так і не вдалося. На банківській картці солдата, яку хлопці забрали після вбивства, було лише 100 гривень. Поки триватиме досудове розслідування, усі чотири фігуранти справи проведуть 2 місяці в СІЗО без права внесення застави. Якщо провину доведуть, їм загрожуватиме найсуворіше покарання. Ольга Куріленко та Олексій Колмик. Медіагрупа «Об'єктив».